Вранці 16 лютого 2016 року о 7 годині ранку в місті Сісі, провінція Чжецзянь, прибиральниця мала розпочати прибирання в житловому комплексі. Коли вона наблизилася до дерева неподалік, то помітила під ним манекен. Спершу прибиральниця розгнівалася на мешканців за те, що вони знову смітили. Однак згодом вона побачила калюжу крові поруч і від жаху закричала. Поліція швидко прибула на місце події та з'ясувала, що загиблою була 33-річна медсестра Чжао Ян, яка нещодавно переїхала в цей район. Вона була заколота. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у 20 тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях. З допомогою сусідів та відеоспостереження наступного дня поліція впізнала підозрюваного чоловіка. Вони були вражені, дізнавшись, що підозрюваний спілкувався зі свекрухою Чжао Ян Чжан Ланджі. Чжан Ланджі народилася в 1957 році в місті Сісі провінції Чжецзянь, будучи п'ятою дитиною в сім'ї. Оскільки її родина була бідною, а вона дівчинкою, батьки невдовзі після її народження віддали її. На щастя, її прийомні батьки, в яких не було власних дітей, щиро її полюбили. Незважаючи на випробування великого голоду та культурної революції, Чжан не голодувала, як багато інших. Вона змогла піти до школи та закінчити неповну середню освіту. Згодом її прийомні батьки допомогли їй влаштуватися на хорошу роботу в кооперативі з постачанням та маркетингу. Однак у Чжан були власні труднощі. У школі однокласники часто пліткували про неї за спиною, а потім вона дізналася, що її біологічні батьки покинули її, через що їй здавалося, що всі насміхаються з неї. Це спричинило втрату в неї почуття безпеки. Після кількох років роботи Чжан зустріла ідеального для себе чоловіка – Ву Цзялі, який був високим, гарним, спокійним і добре про неї піклувався. Її родичі вважали, що їй поталанило з таким чоловіком. У 1982 році в них народився син Ву Дун. Чжан кинула роботу, щоб залишитися вдома і доглядати за сином. З часом, будучи домогосподаркою, Чжан відчула себе відрізаною від зовнішнього світу. Виснажлива домашня робота призвела до того, що вона занедбала свою зовнішність, а її характер погіршився. Тим часом її чоловік Ву просувався кар'єрними сходами і врешті-решт став керівником фабрики. З часом Ву почав менше часу проводити вдома, що викликало в Чжан занепокоєння. Вона намагалася переконати себе, що Ву просто зайнятий роботою та суспільними обов'язками. Одного дня Чжан знайшла докази зради чоловіка. З практичних міркувань Чжан вирішила не розлучатися, але глибоко розчарувалася в Ву. Вони вирішили жити окремо.
і Джан зосередила всю свою любов і надії на синові Вудуні. Вона часто розповідала Вудуну погані речі про його батька і не дозволяла йому гратися з іграшками, які купував батько. Коли вона дізналася, що Вудун таємно зустрічався зі своїм батьком, вона розгнівалася, посварилася з Ву і навіть змусила Вудуна обирати між ними, через що він розплакався і пообіцяв більше не засмучувати її. Вудун виріс, завжди прислухаючись матері. Після закінчення університету та влаштування на роботу в державне агентство, Ву та Джан купили йому квартиру в сусідньому районі для його майбутнього одруження. На думку Джан, її красень син із стабільною роботою мав знайти ідеальну дівчину, яка слухатиметься її. Вона попросила своїх друзів представити потенційних кандидаток, але перш ніж Вудун їх зустрів, Джан була незадоволена ними. У 2010 році 28-річний Вудун зустрів однолітку Чао Ян, і вони швидко закохалися. Після періоду залицянь Вудун був переконаний, що хоче одружитися з Ян. Він привів Ян додому, щоб познайомитися зі своєю матір'ю Чан, однак та була невдоволена нею. Згодом Джан сказала Вудуну, що Ян маленька на зріст, старіша за нього, має низький дохід як медсестра, у неї немає брата, і що Вудуну доведеться в майбутньому піклуватися про її батьків. Джан вважала, що Ян не є гарною парою для Вудуна. Однак для Вудуна це не мало значення. Він вважав, що Ян позитивна, милосердна, освічена і чуйна людина, абсолютно відмінна від сильної авторитарної особистості його матері. Поряд з Ян він почувався розслабленим і щасливим. Джан наполягала, щоб Вудун розірвав стосунки з Ян, і навіть телефонувала Ян і просила її покинути сина. Вудун відмовився, тож Джан вдавала, що занедужала, і божевільно ридала. Вудун збрехав Джан, що вони розлучилися, щоб уникнути більшого конфлікту. З іншого боку, батько Вудуна був дуже радий зустрічі з Ян і готовий був оплатити їхнє весілля. Зрештою, Джан не змогла завадити Вудуну одружитися з Ян, але не могла змиритися з думкою, що її син залишить її і почне жити власним життям, відчуваючи, що її син – її єдина надія після того, як її покинули біологічні батьки і зрадив чоловік. Джан продала свою квартиру, нікому про це не сказавши, і переїхала в квартиру Вудуна. Вудун і Ян мусили мовчки прийняти це. Після того, як вони почали жити разом, Джан часто чіплялася до Ян, коли Вудуна не було вдома. Джан критикувала Ян за дрібниці, наприклад, погане приготування їжі чи марнотратство електрики. Вона навіть вривалася до спальні Вудуна і Ян, не стукаючи, через що ті почувалися вкрай незручно. Попри те, що Вудун декілька разів нагадував їй про це, вона не слухала. У лютому 2012 року у Вудуна і Ян народився син. Джан зраділа онукові. Коли через кілька місяців Ян повернулася на роботу, Джан допомагала доглядати за малюком.
Щоб догодити свекрусі, Ян іноді купувала Джан одяг та косметику, але Джан не виявляла вдячності. Коли Ян почувалася засмученою, вона скаржилася в соціальних мережах, але ніколи не висловлювала це Джан особисто. Навіть коли Джан сварила Ян, вона терпіла, щоб не створювати проблем для Вудуна. Вудун також дуже піклувався про Ян. Приходив прямо після роботи, допомагав з домашнім господарством, доглядав за дитиною, водив Ян на побачення та дарував їй подарунки, щоб зробити її щасливою. Близькі стосунки Вудуна і Ян дуже засмучували Джан, бо вона почувалася чужинкою. Єдиною її розрадою було те, що Ян часто працювала в нічні зміни в лікарні та спала вдома вдень, даючи Джан більше часу наодинці з сином. З часом Джан почала спати в спальні Ян, нібито щоб доглядати за онуком вночі, аби її син міг добре виспатися. Коли Ян дізналася про це, вона була дуже стривожена. Після того, як батьки Ян дізналися, що через часті нічні зміни її здоров'я погіршилося, вони використали свої зв'язки, щоб допомогти їй перевестися на денні зміни з більш регулярним графіком. Ян мала більше часу проводити з Вудуном та сином. Пара часто прогулювалася, тримаючись за руки після вечері, розмовляючи та сміючись. Сусіди відзначали їхній міцний зв'язок. Розлючена тим, що має менше часу з сином, Джан узяла ситуацію у свої руки. Одного дня вона, не кажучи Ян, пішла до лікарні, де та працювала, знайшла її начальницю і попросила змінити графік Ян назад на нічні зміни. Завідувачка відділення медсестер відмовилася, а колеги Ян були вражені, почувши про це. Після того, як Ян та її батьки зрозуміли, що Джан невгамовна, її батьки навіть запропонували Ян розважити питання про розлучення або принаймні переїхати з Вудуном та дитиною і жити окремо. Хоча Ян і Вудун розглядали цю можливість, вони так і не прийняли рішення. Одного разу, коли Ян погано почувалася і відпочивала у своїй спальні із зачиненими дверима, Джан не знала, що вона вдома. Коли приходив батько Вудуна, щоб відвідати онука, він посварився з Джан. У запалі сварки він назвав Джан злою жінкою і сказав, що вона достатньо божевільна, щоб навіть вбити свою прийомну матір. Коли пізніше Ян обговорила це зі своїми батьками, ті не здивувалися. Вони розповіли, що коли Ян збиралася виходити заміж за Вудуна, вони таємно розпитували про його сім'ю і чули чутки, що Джан стала причиною смерті своєї прийомної матері. Але вони не сприйняли це серйозно. Ходили чутки, що після смерті прийомного батька здоров'я прийомної матері Джан погіршилося, тому вона переїхала жити до сім'ї Джан. Однак чоловік Джан, Ву, вважав її матір брудною та смердючою і використовував це як виправдання, щоб не їсти вдома. Згодом Ву зрадив Джан. Щоб покращити їхні стосунки, Джан найняла квартиру для своєї матері. Джан мусила курсувати туди й назад, щоб доглядати за матір'ю, а Ву не допомагав зовсім. З часом Джан відчула, що її мати тягар. Коли мати занедужала, Джан дала їй деяких ліків, які, на жаль, призвели до її смерті. Джан не повідомила жодних родичів і кремувала матір. Через кілька місяців під час китайського Нового року родичі, які приїхали у гості, дізналися про смерть її матері і вимагали пояснень. Джан деякий час нікуди не виходила, і вся околиця почула про це. Але через відсутність доказів цей інцидент врешті-решт був забутий. Проте Ву став ще більш відстороненим від Джан. Чим більше Ян розмірковувала над цим, тим більше вона боялася Джан. Невдовзі Ян сказала Вудуну, що вони мають виїхати і жити окремо, інакше вона візьме розлучення. У серпні 2015 року Вудун і Ян витратили 400 тисяч юанів, близько 64 тисяч доларів, на купівлю квартири в старому житловому районі з обмеженою охороною. У них не було багато варіантів, оскільки їм було потрібно швидко виїхати, і в них було мало грошей. Коли Джан дізналася, що її син виїжджає, вона відчула, що її знову покинули. Вона сказала Вудуну: «Я виростила тебе даремно. Як тільки в тебе з'явилася дружина, ти забув про матір». Вона почала ображати Ян і навіть погрожувала Вудуну, що стрибне з даху будинку. Під час денних розмов з подругами в парку Джан часто скаржилася на невістку, одного разу розгнівано сказавши: «Одного дня я її вб'ю». Її подруга порадила не говорити таких речей, адже проблеми з невісткою – це нормально. Хоча Джан була проти від'їзду, Вудун запропонував не поспішати, і Ян погодилася. Вони вирішили спочатку відремонтувати квартиру і заспокоїти емоції його матері. Після цього Ян просто ходила на роботу щодня, зосереджуючись на ремонті та намагаючись якомога менше бачитися зі свекрухою. Ненависть Джан до Ян поглибилася, але вона стримувалася від образ чи докорів, щоб син не відійшов від неї ще більше. Одного разу, плачучи в парку і розмовляючи з подругами, Джан знову сказала: «Я неодмінно її вб'ю». Її подруга порадила спробувати бути ласкавішою до Ян і покращити їхні стосунки, бо так, можливо, вдасться зупинити сина від переїзду. 23-річний безробітний Чао Пін, який проводив дні нічого не роблячи і мріючи розбагатіти, підслухав цю розмову. Він підійшов до Джан і запитав: «Ви справді збираєтеся вбити свою невістку?» Джан відразу відповіла: «Так, так».
Обов'язково. Невдовзі після цього Джао Пін познайомив Джан зі своїм другом Чао Цзяньго. Цзяньго сказав Джан: «Я можу зробити що завгодно, якщо ви добре заплатите. Якщо дружина помре, ваш син зможе одружитися знову. Це невелика справа. Ми влаштуємо це як нещасний випадок, і ніхто нічого не дізнається». Джан дуже сподобався цей план. Вона навіть купила Цяньго нову одежу і дала йому грошей на купівлю скутера для зручності пересування. Через кілька місяців Вудун та Ян переїхали до своєї нової квартири з сином. Джан і Цяньго домовилися про 150 тисяч юанів, близько 24 тисяч доларів, за усунення Ян. Джан виплатила Цяньго 50 тисяч юанів, близько 8 тисяч доларів авансом. Маючи інформацію від Джан, Цяньго вивчив розпорядок дня Ян і склав кілька планів вбивства. Однак Джан відхилила їх усі, оскільки вони не виглядали як нещасні випадки. Цяньго переробляв плани, але Джан вагалася. До кінця 2015 року вона так і не віддала Цяньго наказу. На початку 2016 року Вудун поїхав з Ян та їхнім сином до Нанкіна. Всі троє дуже добре провели час і зробили багато фотографій. Регулярно Вудун ділився цими щасливими моментами з Ян у WeChat Moments. Коли Джан побачила це, вона була обурена. Вудун навіть не повідомив її, що вони збираються відвідати інше місто, і він здавався таким щасливим з Ян. Джан відчула, що Ян повністю відібрала в неї сина, тож вона наказала Цяньго бути напоготові. Вранці 16 лютого 2016 року, на дев'ятий день китайського Нового року, близько 6 години ранку, Джан та Цяньго знову підійшли до будинку, де жив Вудун. Коли Ян виходила на роботу, Джан підійшла до неї і заманила в куток. Нічого не сказавши, Цяньго вискочив і кілька разів вдарив Ян ножем. Занепокоєна, що Ян може бути ще жива, Джан продовжувала калічити Ян, поки та не впала. Цяньго швидко втік з місця злочину, а Джан спокійно перевірила, чи її одяг чистий, і піднялася нагору, щоб побачити онука. Після цієї трагедії Вудун був засмучений. Він не міг повірити, що його дружина, яка зранку була живою, трагічно загинула біля їхнього будинку. Він назавжди втратив Ян, а у їхнього 4-річного сина більше не було матері. Тим часом Джан залишалася дивовижно спокійною. Вудуна та Джан забрали в поліцію на допит. Зіткнувшись із впізнанням сусідами Вудуна та відеодоказами, Джан змушена була визнати, що знала підозрюваного Цяньго. Скориставшись її інформацією, поліція заарештувала Цяньго тієї ж ночі в провінції Хенань за сотні кілометрів звідси, коли він намагався втекти автобусом. Пізніше був заарештований і посередник Джао Пін, який до моменту арешту не отримав жодних грошей. Джан зізналася, що найняла когось для вбивства Ян, і сказала, що шкодує за свого сина, але звинуватила в своїх діях свого чоловіка Ву, стверджуючи, що саме його вчинки підштовхнули її до такого злочину.
Вона стверджувала, що поведінка Ву причинила те, що вона зробила. Вранці 17 лютого в поліцейській дільниці Вудун мав порожній розгублений вигляд, коли дізнався правду. Він пройшов повз свою матір Джан, навіть не поглянувши на неї. 24 жовтня 2016 року проміжний суд Нінбо провінції Чжецзянь оголосив вирок. Джан була засуджена до страти за умисне вбивство. Джао Дзяньго отримав відстрочену смертну кару, а посередник Джао Пін був засуджений до 8 років в'язниці. Вудун та батьки Ян вимагали компенсацію від трьох злочинців. Зрештою, суд зобов'язав трьох злочинців сплатити загалом 500 тисяч юанів компенсації, з яких Джан мала сплатити 300 тисяч юанів, близько 32 тисяч доларів. Джан була надзвичайно нарцисичною і мала ненормальну любов до сина, яка виходила за рамки типової материнської любові. Вона хотіла монополізувати всю прихильність сина і контролювати все його життя, ніколи не сприймаючи Вудуна як незалежну людину. Коли її син хотів жити самостійно, вона відчувала, що втрачає контроль і її покидають, і вдавалася до морального шантажу та погроз. У Китаї стосунки між свекрухами та невістками часто напружені, особливо коли свекри фінансують купівлю будинку та допомагають виховувати онуків, що створює додаткову напругу. Джан вважала свого чоловіка та сина своєю власністю і усунула свою прийомну матір та невістку, щоб зберегти свою справжню сім'ю. При цьому Джан вірила, що у вбивстві винна сама Ян, і жаліла лише про те, чому її чоловік та син її зрадили. Тепер Джан страчена. Що ви думаєте про цю справу? Чи вважаєте ви, що Вудун був маминим синочком? Поділіться своїми думками та враженнями в коментарях. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Друзі, в травні нашому каналу виповнюється один рік. Найкращим подарунком для нас буде ваша підписка, адже ми дуже хочемо досягнути позначки у 20 тисяч підписників. Також завжди раді вашій активності в коментарях.